Я запалю свічку, що це означає? Як ми слухаємо історію? Тихенько слухаємо. Я запалюю свічку.
Окей.
Вже дуже довго ми з вами прямуємо дорогою до Різдва. Перший тиждень ми йшли разом з пророками. Пророки нам казали: стоп, зупинися і почуй, щось дивовижне має статися у Вифлеємі. Тоді ми йшли дорогою з Марією і з Йосифом. Це була дуже довга дорога і дуже темна. Та, можливо, їм було і страшно. Може, вони навіть були останніми людьми на тій дорозі. Минулого разу ми з вами говорили про пастухів, яким з'явилися ангели і розповіли їм добру новину. Розповіли, що має народитися дуже особливе дитя. Так. Сьогодні ми запалюємо четверту свічку. Один, два, три, чотири. І сьогодні в нашій історії з'являються три царі, три мудреці. Вони прийшли з дуже далекого сходу і були дуже розумними. Але найбільше вони знали про зірки. Вони знали, де яка зірочка на небі знаходиться і який є їхній порядок. Але одного вечора вони побачили дуже дивну зірку і вирішили прямувати за тою зіркою. Вони довго йшли дорогою і тоді прийшли до Вифлеєму. У Вифлеємі вони побачили щось дивне. Вони побачили двох людей, Марію і Йосипа, і побачили їхню дитину, Ісуса.
Вони здивувалися, тому що думали, що там буде цар. Але насправді Ісус і є царем. Не таким, на якого чекали люди, але таким царем, який може змінити все. Бачите, коли народжується Ісус, все змінюється. Ось тут був фіолетовий колір, але коли народився Ісус, з'являється білий колір. Такий дуже світлий і дуже приємний, правда? Це світло йшло від Ісуса, від Його любові. Коли Він з'явився, тоді все змінилося. Темрява змінилася на світло. Всі здивувалися, але найбільше здивувалася корівка. Коли вона прийшла до ясел, щоб поїсти сіна, вона побачила, що в яслах лежить дитина. Вона дуже здивувалася, бо хотіла їсти, а побачила, що просто на її сіні лежить тканина, а на тканині дитинка. І все, що їй залишалося, це просто тихенько спостерігати за цим дитям. Це світло йде від Ісуса навіть сьогодні. Навіть якщо ми з вами його не бачимо, як ось таку живу дитинку, він є з нами. Так само, як ця свічка, зараз вона горить, а зараз загасла. Але бачите, її світло розходиться по цілій кімнаті.